Закріплюємо шнур. Складаємо зовнішню стінку панами з зворотньою стороною поля. Урівнюємо зрізи і надсічки. Шити починаємо від заднього шва зшивання стінки. По намітці вирівнюємо зрізи, суміщуючи надсічки. Вивертаємо панаму. Намічаємо надсічки по полю. Висікаємо припуски зшивання внутрішньої стінки панами. Прокладаємо оздоблювальну строчку 0,2 см по запрасованому зрізу зовнішньої стінки. Згин урівнюємо по шву пришивання внутрішньої стінки до полів. В процесі суміщуємо надсічки, зовнішню стінку припосаджуємо. Перевіряємо якість виконання операції. Прокладаємо закріплюючу строчку через стінки на ширину лапки з верхнього краю декоративної стрічки. Контролюємо якість виконання. Наша панама майже готова.